Триває марафон на п'ятому. Україна понад усе. У цій частині нашої програми будемо говорити про чистий четвер у Верховній Раді, зокрема про ті історичні рішення, які були сьогодні ухвалені і, власне, які, ну, без сумніву, що про них будуть дуже довго згадувати і пам'ятати. В нашій студії зараз голова наглядової ради Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаю.
А також Олександр Палій, політолог і історик. Мої вітання, пане Олександре.
Так.
Шановні, отже, давайте все ж таки розпочнемо з власне історичної першої події. Історична подія номер один – це, як ми знаємо, президент Польщі Броніслав Комаровський приїхав до України і, власне, вперше виступив у Верховній Раді. Це був такий от перший виступ польського лідера в нашому законодавчому органі. Я хотів би вам з вами поділитися однією невеличкою цитатою, яку промовив пан Комаровський. От що він сказав: «Поєднує нас спільний історичний досвід. У дев'ятнадцятому столітті і поляки, і українці піддались боротьбі за національне визволення і стали один проти одного. Трагічним апогеєм цього конфлікту стали роки Другої світової війни, коли було пролито багато і польської, і української крові. Варто згадати, коли поляки і українці боролися один з одним, з того завжди користався хтось третій, хтось, хто зазіхав на нашу незалежність і свободу. Ми зустрічаємося в час, коли російська агресія жорстоко намагається відібрати в Україні право на самостановлення». Отже, власне, президент Польщі показує нам, згадує певні історичні моменти, які ми, я сподіваюся, уже переступили. Так? Тобто українці і, поль... і поляки показали приклад того, як можна взаємно прощати якісь навіть найжахливіші сторінки своєї історії. Власне, але от скажіть, от, Олександре, от в першу чергу до вас питання, як до історика, знову ж таки, оці уроки, от вони, от це назавжди, от вони засвоєні нами, чи все ж таки ще можливі, скажімо, якісь інші різні повороти історичної долі?
Ну, знаєте, назавжди в історії так не говорять. Е, соціалізація кожної людини відбувається. Кожна людина приходить в світ як чиста дошка, чистий листок, точніше. От. І, відповідно, суспільство пише на кожній людині. Тому нам потрібно і освітою, і вивченням уроків історії, вивченням історії кожного разу постійно працювати на те, щоб розуміти, що таке відбувається навколо нас, щоб розуміти це точно, розуміти не інформаційний спам, а найголовніше, що є в нашій історії.
Угу.
І, до речі, що стосується наших відносин з поляками, я вам скажу, що безліч було битв і безліч століть, ну не безліч століть, а кілька століть, коли ми були по один бік. От дивіться, вікопомна битва для всіх поляків Грюнвальдська, тисяча чотириста десята.
Угу. Навіть пам'ятник є.
Та, українці з поляками по один бік. Хотинська битва, українці з поляками по один бік, і українці там, ну, якби ключовий в цьому. Смоленська війна, українці з поляками по один бік. Конотопська битва, українці з поляками по один бік. Віденська битва величезна за визволення Європи від Османської іга, українці з поляками по один бік.
Угу.
Тому тут знаєте, у нас історія дуже різна в цьому сенсі.
Угу.
Її треба просто знати. У нас, на жаль, імперія, власне кажучи, ці проблеми на Сході, вони пов'язані з тим, що люди абсолютно стерильні там і не розуміють, що таке історія і що з ними відбувалося насправді.
Угу. Угу. Е, Вікторе, от дивіться, власне, що от, як візит взагалі Коморовського можна прокоментувати з такої, ну, скажімо, політичної, геополітичної, так, от, ролі? От в нинішніх умовах, знову ж таки, ми всі чекаємо, ну, як всі, чекаємо ці новин з, з Москви, от як там відбудеться дев'яте травня, бо зараз багато, знову ж таки, таких розмов щодо цього ходить. Як би ви от оцінили взагалі оцей візит з геополітичної точки зору?
По-перше, це буде, очевидно, останній візит президента Коморовського в Україну на такому високому рівні. Очевидно, що є всі підстави говорити про те, що наступний, наступний президентом буде інша людина, вибори в них будуть дуже швидко. Другий момент, що Польща, на жаль, для мене стала останнім часом не таким активним провідником от українських ідей в європейську, європейське співтовариство. Мені здається, що зараз Литва більше опікується там правами України і є адвокатом України, як це, це та роль, яку раніше виконувала Польща.
Угу.
Мені здається, що останнім часом було кілька політичних заяв, зокрема зі сторони прем'єр-міністра Польщі, які не сприяють, знаєте, зближенню такої, і, і такої, такій дружбі, яка існувала, ще, мені здається, з часів ну, там, Качинського, з часів Кваснєвського і так далі. Тобто раніше Польща відігравала набагато більше значення в, в українсько-європейських справах, ніж це відбувається зараз.
Угу. Угу. А чим це ви пояснюєте?
І це вже доконано. Ну, мені здається, що, по-перше, Польща зараз багато заглиблена, в тому числі в свою проблематику внутріполітичну. Друга історія, що відбулася зміна еліт, і ті еліти, які раніше підтримували Україну, вони зараз або пішли на підвищення, так як Дональд Туск, да? Або зараз відходять від активної політики.
Угу.
І мені здається, що саме оцей момент, він зараз не, не такий сприятливий для покращення чи, як, чи ті, ті, тіснішої ролі України і Польщі.
Угу.
Але, але це не означає, що ці зв'язки розірвані.
Я тут хотів би,
Це не...
я б, я б хотів би трішки не погодитись з Віктором. В чому? В тому, що Розумієте, сьогодні приїхав президент Польщі. Він говорив слова Україні, ті, які мало хто говорив, і про російську агресію, про те, що її не можна не бачити.
Угу.
Тобто абсолютно очевидні меседжі на підтримку України. Чому Польща, ну справді, як слушно говорить Віктор, вона зараз не веде, так би мовити, передню скрипку в цій політиці. Чому? Тому що політика стала, по суті, силовою зараз наших відносин з Росією. Росія є агресор, ми опираємося. І тут питання в тому, що як буде реагувати лідер західного світу, Сполучені Штати. І, ну, лідер в силу не тому, що комусь так сподобалося, а в силу військової потужності насамперед, політичної потужності, союзницької потужності, економічної потужності.
Угу.
І якщо цей лідер західного світу і, скажімо так, цивілізованого світу, якщо говорити будь точніше, то тому що там і, і Південна Корея, і Японія, і інші найбільш просунуті країни в світі, е, прийме і займе таку чітку позицію, то я впевнений, що Польща цю позицію е, абсолютно підтримає і не буде ніякого саботажу з її боку.
Панове, я хотів би ще нагадати про те, що сьогодні обидва президенти відвідали заповідник Биківнянські могили. Так, це одне із найбільших поховань жертв тоталітаризму. Вони вшанували пам'ять загиблих там від комуністичного терору і українців, і поляків, представників інших народів. До речі, кілька е, цитат е, президента Порошенка. Він сказав, що поруч з українцями тут навічно упокоїлися і найкращі сини польського народу. За прямим наказом Сталіна, Берії, з, без будь-якого суду, без слідства тисячі польських офіцерів, тисячі представників інтелігенції були знищені в катівнях ен ка ве ес і поховані в тому числі і тут, на зрошеній кров'ю землі Биківні. Власне, після е, цього, чи, можливо, навіть паралельно е, цьому, в Верховній Раді, як ми знаємо, відбувалися також історичні події. Перша, двісті п'ятдесят чотири голоси сьогодні депутати віддали за закон про засудження комуністичного та нацистського тоталітарного режимів та заборону пропаганди їхньої символіки. От два слова ще, що цим законом визначено злочинними комуністичний та нацистський режими, жертвами яких стали мільйони наших співвітчизників. Відтепер в Україні запроваджується відповідальність за пропаганду комуністичного та нацистського режимів та публічне використання їх символіки. Власне, там ще є певні нюанси, але, ви знаєте, я просто звернув увагу сьогодні, коли читав коментарі щодо цього закону, то, ну, знаєте, в нас є завжди така там п'ята колона у Фейсбуці, так, яка там певним чином кособоко так коментує те, що відбулося. Там коментує, коментарі такі, що от в Україні будуть саджати за, от, за от, якщо ти там підтримуєш все-таки чи згадуєш ці режими. А от які у вас є якісь застереження стосовно цього закону, знову ж таки, наскільки він на часі, і як би ви прокоментували, скажімо, основні, скажімо, моменти, пов'язані з ним?
Ну, ви знаєте, хто саджає насправді? Е, насправді саджають за український гімн, за український герб відрубують руки, ми знаємо. За український прапор вспорюють живіт. Це в російському світі все відбувається. За заставку на комп'ютері українську хлопчик тринадцять років зник і невідомо, де він зараз.
Все це відбувається на території так званого руського міра. Україна – це держава вільна і держава законності. Вона буде поступово ставати такою, але ну, порівняно з Росією ми вже є державою законності. <laughs> Як це? Порівняно з іншими державами нам ще працювати і працювати, це правда.
Угу.
І е, тут, е, звичайно, е, такі кроки, вони е, на часі. Чому? Тому що вони, по-перше, є в руслі того, що відбувалося в Східній Європі. Тобто ми, по суті, підсилюємось тим вектором, який вже існував.
Угу.
По-друге, ми порівнюємо нацизм і комунізм, що дуже важливо, і ставимо їх на одну планку. Хоча е, комунізм, московський більшовизм, точніше, убив в Україні значно більше, ніж убив Гітлер. Значно більше, можливо, в чотири, можливо, в п'ять разів. Але, тим не менше, ми поставили їх на одну планку, і це добре. Це е, не будуть вже звинувачувати Україну в цьому нацизмі. І, е, так.
Олександре, ми зразу зробимо невеличку паузу. Отже, триває марафон на п'ятому. Україна понад усе. Нагадаю, що Віктор Шлінчак і Олександр Палій в нашій студії. І ми, власне, продовжуємо розмову стосовно тих важливих законопроєктів, які були сьогодні проголосовані в стінах Верховної Ради. Без сумніву, всі вони історичні, тому ми постараємося уже їх проаналізувати в такому пришвидшеному режимі. Пане Олександре, ви розказували, давали нам свої коментарі стосовно закону про засудження комуністичного нацистського тоталітарного режимів. Пане Вікторе, я хотів би вас знову ж таки попросити прокоментувати інший закон, який також ухвалений сьогодні. Верховна Рада встановила восьме травня Днем пам'яті і примирення на честь усіх жертв Другої світової війни. От за цей законопроект проголосувало двісті шістдесят один депутат. А дев'яте травня депутати вирішили, що воно буде відзначатися як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тобто, ну, не Великій Вітчизняній, так, а в Другій світовій війні. І, власне, як сказав голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович, потрібно позбавлятися радянських кліше. Відтак законопроектом пропонується використовувати термін саме Друга світова війна. І ще скажу, що адміністра... прес-служба адміністрації президента також повідомляє про те, що от відповідний указ підписав президент Порошенко. восьмого травня в Україні запроваджується нова пам'ятна дата – День пам'яті та примирення. Отже, наскільки важлива ця от подія з оглядом, знову ж таки, на ті події, які от є в нашій країні і в сусідніх, скажімо так.
В європейській традиції останніх років якраз святкують восьме травня, чи відзначають восьме травня як день закінчення Другої світової війни, а не дев'яте травня. дев'яте травня це було, була теж дата, яка була визначена Москвою як друга, м'яко кажучи, альтернативна дата. І тому це, звичайно, ініціатива президента. Я, я вітаю щиро ініціативу президента про це свято.
Угу.
І, власне, я думаю, що восьме травня буде для України і для цивілізованого світу також мірилом на те, наскільки вони підтримують європейські цінності і е, хто приїде, власне, на святкування дев'ятого травня в Москву. Я думаю, що е, крім е, тих е, лідерів держав, які вже заплановані е, приїхати в Москву, я не, я не думаю, що цей список дуже розшириться, тому що до Путіна на дев'яте травня не мають наміру приїжджати ключові е, гравці, європейські лідери,
Угу. Мгм.
Да.
Олександре, але знаєте що? Дивіться, от тут зазначено, що під час вшанування полеглих у роки Другої світової війни, відповідно до проекту закону, скасовується використання радянської символіки. От, але, знаєте, я просто згадав такий момент, от як тоді буде із тими бойовими прапорами військових частин, дивізій, на яких все ж таки є там певні зображення, які залишилися від радянської.
Угу. Чесно кажучи, це така дрібниця. Це така дрібниця. Ми е, говоримо про деякі, знаєте, вертухаї починають говорити від імені ветеранів,
Угу.
яких залишилося дуже мало насправді.
яких залишилося, вибачте, знаєте скільки? Скільки років від закінчення війни виходить у нас буде? сімдесят, так?
Угу.
Ну, додайте ще вісімнадцять років. Скільки у нас вісімдесятивосьмирічних дідусів, а, в принципі, основна ж маса ветеранів була значно старша. Тому е, тут, е, я знаю, я вам скажу по своєму діду. У мене двоюрідний дід. Е, він був герой Радянського Союзу, льотчик авіації і так далі. Е, отримав е, за визволення е, медаль е, чи орден там е, за визволення Донбасу. Е, і я думаю, що ми тоді визволяли Донбас від фашистів і від російських фашистів і цього разу визволили. Наші всі ветерани, основна маса тих, які дожили до цих часів, вони прекрасно розуміють, що Україні потрібен, потрібен мир і потрібна єдність, і потрібне опанування реальному фашистському режиму е, сьогодення, а це Росія.
Угу.
Росія має абсолютно всі ознаки фашистського режиму, класичні, включно з геноцидом окремих народів Північного Кавказу і української частини населення Донбасу.
А які, скажіть, будь ласка, от як ви гадаєте, які б заходи були найбільш доречними у ці дні, тобто як восьмого травня, так і дев'ятого травня, аби це, знаєте, не нагадувало ті, знову ж таки, старі радянські пафосні оці такі часи?
Знаєте, ми говоримо про речі, які є, по суті, чесно кажучи, нам підкидаються в інформаційний простір, а вони є, не є е, значущими.
Угу.
Для нас зараз важливо засудити режим, який був значно кривавіший за гітлерівський режим, радянський режим. І ми можемо залучити до цього весь світ, раз.
Е, Ми можемо провести це масштабно, ми можемо довести всьому світу, що Україна є державою-переможцем, не просто якоюсь там периферійною, а саме державою переможців, тому що без семи мільйонів українців на фронтах е, війна б закінчилась в сорок першому або в сорок другому році німецькими танками на Тихому океані. Це
Хоча пан Путін сказав, що і без українців Радянський Союз би переміг.
нічого, нічого. Переміг би, би не буває в історії. У Росії ще буде багато випробувань, хай вони спробують там повипробуватися без України.
Угу.
Тому е, ми повинні е, говорити про головне. І в цьому сенсі комуністична партія нинішня, і оце все відношення, що там з нею, не це е, ідеологія. Ми повинні розуміти, що в е, комуністичній партії сьогодні є дві фракції – е, ка пе ем і ка пе те. ка пе ем – це комуністична партія маразму, а ка пе те – комуністична партія тероризму.
Угу.
І якщо ми комуністичну партію маразму залишаємо на, ті, на тому ж місці, де вона є, то комуністична партія тероризму – це велика проблема, як виявилось. І я дуже втішений з того, що е, наші спецслужби українські зараз в Одесі демонструють дуже хороші результати, і в деяких окремих інших регіонах дуже хороші результати. І серед тих терористів, крім іноземців, дуже велика частина, е, левова частина – це люди старшого віку, які скаржаться, що їх не підтримує молодь.
Угу. Панове, ще є два закони, які я хотів би знову ж таки запропонувати вам для обговорення. Верховна Рада ухвалила закон про визнання організацій, які боролися за незалежність України у двадцятому столітті. За відповідний закон, до речі, закон авторства Юрія Шухевича, проголосувало двісті сімдесят один депутат. Отже, усі люди, які боролися за незалежність у збройних, парамілітарних, підпільних, політичних організаціях чи вели цю боротьбу індивідуально, визнаються борцями за незалежність України. Законом передбачається визнання таких організацій, як Союз визволення України, У С С, У Н Р, Гетьманат, ЗУНР, партизанські і повстанські загони Наддніпрянщини, Карпатську Січ, УПА, ОУН. Ну, власне, таке. І ще один закон, знову ж таки, сьогодні ж також проголосований. Це закон, який передбачає відкриття архівів репресованих органів комуністичного режиму. От, власне, а от цікаво з цієї точки зору, чи багато от цього закритого ще залишалося до сих пір?
Уявіть собі, Гінзбург комуністка була у нас, в тому числі завдяки старанням блоку Тимошенко. Я не хочу говорити про нинішні часи, але тоді на це закривали очі і Ющенко, і інші.
Угу.
І в, і в цей час оця Гінзбург підчищувала там наші архіви, спалювала, викреслювала, вивозила, знищувала. І все це було просто тотальна наруга над пам'яттю на очах політиків, які колупалися невідомо в чому і займалися своїми приватними інтересами.
Угу.
Це було настільки огидно. І проти цього майже, ну я не знаю, ну люди кричали, але на горі це було просто жах. Я вважаю, що це Е, поведінка по відношенню до нашої історичної пам'яті, е, в тому числі окремих нинішніх політиків, це їхній просто дефолт повний. Тому що це було більшої профанації, ніж купити, ніж пустити зрадників і партію взагалі, яка є зрадницькою в цю сферу, це жах.
Пане Вікторе, ще два слова буквально, як резюме сьогоднішньої розмови стосовно історичної пам'яті від вас.
Ну, я не хочу, щоб ці закони, які прийняті були, е, характеризувалися тим, що нове покоління чи підростаюче покоління не пам'ятає е, підсумків війни Другої світової. Ми пам'ятаємо це і ми будемо пам'ятати, але треба, щоб правда все-таки восторжествувала.
Угу. Дякую вам, панове. Віктор Шлінчак та Олександр Палій були гостями цієї частини нашого марафону. Власне, за кілька хвилин після новин ми знову зустрінемося і також матимемо цікаву розмову.